А я вам рекомендую все-таки придивитися до інкубаторів Теплуша. Там не то, що автоматичний терморегулятор, там є і температура автоматична, і автоповорот автоматичний, і в нових інкубаторах Аква ще й вологість автоматична, що ви просто собі нажимаєте, і вже сам інкубатор, яка вам потрібна вологість, таку він і тримає. Треба вам 60% вологість, нажали на кнопочку, інкубатор задає таку вологість і підтримує 60%. Треба вам 80%, ви собі нажимаєте там на кнопочку 80%, і інкубатор сам робить в інкубаторі вологість 80%, сам її тримає, от на вилупі, наприклад. І все дуже, дуже легко і дуже чудово, що інкубація проходить майже без вашої участі, що не треба вже морочити собі голову, як, наприклад, брати більш такі прості пінопластові інкубатори, де там тими мочалками, з тими ванночками ту воду ляєш, то вони починає вологість то скакати, то перегрів, то недогрів, то недолив, то перелив ту воду, то вимакуєш, то та вологість скаче, то ти, ой, датчики то роблять, то не роблять. Тут, звісно, все набагато простіше і зручніше, і надійніше зроблено. Тут вже остання, можна сказати, останні технології, останні слово техніки з тими інкубаторами. От особливо, якщо брати інкубатор Теплуша Аква, тут і нові датчики. Ну, от в Теплуші Аква, ну це не реклама, я вам просто розповідаю, це новий інкубатор, це не то, що там вони просто додали якусь функцію з попередніх а всі характеристики з попередніх інкубаторів. Це інкубатор, в якому він візуально схожий на попередні інкубатори, там Теплуші, там євросерії, але він абсолютно новий. Там нове програмне забезпечення, там новий блок керування, там нова функція цього аква, там нове віконечко для провітрювання, там все по-новому. Навіть, я ж кажу, це нова функція з... Боже, курочка, вибач, ногою, звичайно, задів її. Навіть ця функція підключення до акумулятора, там абсолютно нове, не то, що як в інших моделях, в пінопластових брати, там навіть, ну, квочка, напевно ж, ваша так само, що там не можна, щоб інкубатор постійно був підключений до акумулятора. О, що таке? А тут можна, тут ви собі включаєте інкубатор, підключаєте його до акумулятора, там в наборі йдуть крокодильчики. І якщо є світло, то інкубатор просто підключений до акумулятора, там висвічується, що є підключення, але він від нього нічого не бере, ніякої енергії. Пропадає світло, він автоматично переходить працювати від акумулятора, навіть не блимне, не піскне, нічого, навіть яйця всередині навіть не зрозуміють цього, що щось пішло не так. Потім світло з'являється, і інкубатор автоматично переходить працювати від світла і не тягне енергію з акумулятора. Бо якщо, наприклад, взяти інші інкубатори, які з автоматичним, ну як не то, що з автоматичним, а просто з підключенням до акумулятора, то там не можна їх залишати на постійній основі підключеними до акумулятора, тому що вони розряджають той акумулятор. Тут такого нема. Чим дуже це зручно. Це от така в них новинка.